Відбувається присяга козаків. Повторюйте, будь ласка, за мною. Перед Богом нашим Всевишнім, перед святою Покровою,
Перед святою Покровою,
перед святою могилою кошового Івана Сірка,
перед святою могилою кошового Івана Сірка,
Погано чути вас. Перед українським народом,
перед українським народом,
ім'я моєї матері та батька,
ім'я моєї матері та батька,
святою землею нашою клянусь,
святою землею нашою клянусь,
що готовий віддати своє життя,
що готовий віддати своє життя,
захищаючи споконвічну свободу мого рідного краю,
захищаючи споконвічну свободу мого рідного краю,
дідівські вікові звичаї
дідівські вікові звичаї
та самостійну Україну.
Та самостійну Україну.
Присягаю, що буду стояти на смерть за волю,
Присягаю, що буду стояти на смерть за волю,
свободу та незалежність України,
свободу та незалежність України,
за непорушність її кордонів
за непорушність її кордонів
і до останнього подиху
і до останнього подиху
служити їй з честю і козацькою гідністю.
Служити їй з честю і козацькою гідністю.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Шановне товариство, прошу вас стати на праве коліно. До кого підійшов, ложу шаблю на плече, говорю: козак, називаємо своє ім'я. Після освячення встаємо, підходимо, цілуємо хрест, ікону і стаємо в стрій.
Свій прапор.
Обов'язково свій прапор. І стаємо до строю. Вже не на коліна, просто стаємо.
Я йому сказав.
Чи Самарський?
Освячується в козаки козак.
Толь, наш самарський прапор.
Освячується в козаки козак Андрій. Освячується в козаки козак Ігор. Освячується в козацтво козак
Микола.
Освячується в козаки козак
Анатолій.
Освячується в козаки козак. Освячується в козаки козак. Освячується в козаки козак. Освячується в козаки козак. На колі визначили, що батогом козаків не буде. Святі отці, будь ласка, освятіть воїнство запорозьке.
Шановне товариство, ви отримали сьогодні благословення. Служіть Україні з честю. Слава Україні!
Героям слава!